Що завжди створює нам настрій? Тепла погода, гарна природа, а от відчуття безпеки та комфорту допоможуть створити вхідні двері від компанії ABWEHR. Компанія ABWEHR пропонує вам вхідні двері DEFENDER. Вони призначені спеціально для холодних тамбурів приватних будинків та господарчих приміщень. Стійкість зовнішнього покриття виконується за рахунок шару якісного цинкового ґрунту та порошкової фарби. Конструкція дверей міцна та надійна. Товщина металу в полотні та коробі 1,5 мм. Товщина коробу 135 мм, а полотна 90 мм. Утеплення полотна двошарове, мінеральна вата та пінополістирол. Саме такий комбінований підхід надає високий показник теплозбереження. Ідеальна геометрія надає максимальну герметичність. Відсутність щілин та зазорів запобігатиме проникненню холодного повітря та протягів. Лиштва в цій моделі утеплена фольгоізолом, що зменшує ризики промерзання та підвищення теплоізоляційних властивостей дверей. Двері цього сегменту укомплектовані двома надійними замками Kale від турецького виробника. Гарантія на замки 5 років. У дверях використовуються 3 сертифіковані петлі, що забезпечує надійний захист дверей від провисання. Цикл відкривань 250 тисяч, а це практично довічна гарантія на петлі. В наявності на складі є двері DEFENDER в полуторному розмірі, зі склом та глухі. Завдяки використанню високоякісних матеріалів та сучасних технологій двері DEFENDER прослужать вам довгі роки. ABWEHR – двері, які полюбить ваш будинок.